Добрий день! Це канал Я і мої кози, це шампіньйони. І ми з вами на кухні будемо готувати щось смачненьке. Так. Я там той раз показувала, що я шампіньйони обираю, там мені понаписували, що шампіньйони не обираються. Ну, я нікого не заставляю обирати, я показую, як я готую. Я скільки раз кажу, в мене канал не кулінарний, в мене канал, я показую те, що я готую. Ось так. І я рідко що по рецепті готую. Ось так. То хіба хтось з дівчат мені скидає відео, що там треба, ну, що по рецепту я його готую, то так. А так я в основному все готую без рецепту. Так, як я готую, я показую. Через те в мене рецептів нема написаних, бо я по рецептах не готую. Я собі подумала, отак мені буде добре, отак мені буде смачно, я зготувала. По своєму смаку, як мене будуть їсти, як я знаю, кожна господиня знає, як в неї вдома їдять. Ну, хатні люди, як їм подобається. Готується не для того, щоб там, як сказати, показати, от я так зготувала, а готується для того, щоб його з'їсти. От. Так що ось якось так. Шампіньйони я чищу, цибульку я нарізала кубиком, от стоїть. І зараз ми трошки на маслі, трошки масла візьму. Ну, якщо нема масла, можна взяти звичайний олій трошки, взяти на пательню, піджарити цибульку, морквочку, туди додати шампіньйончики. От, і протушити все. А тоді я вже покажу, додати спеції, які ви там хочете, сіль, перець, ще які там спеції, хто хоче. А вже як протушимо, тоді я покажу, що ми будемо ще робити. От. Ну, зараз я вперед почищу шампіньйони. І зараз ми приготуємо смакоту. Багато я готувати не буду, бо так, щоб на 2 дні було їсти. Бо я завтра не буду мати коли. Мені треба наготувати, щоб було 2 дні їсти. Ось. Завтра у нас субота, так що роботи є багато. Ну і хто ще не підписався, не забудьте підписатися, якщо вам подобаються мої відео. Ось.
І будемо спілкуватися при можливості. Не забудьте поширити моє відео, якщо у вас є така можливість. От, і коментар написати. Це допомагає просуванню каналу. Якщо є питання, задавайте. Про мої кози відео на каналі Я і мамині тваринки. Там є про кози, я розказую все. Ось так що заходьте, дивіться. І хай Бог дає, щоб все було у всіх добре, прекрасно. Не забувайте заходити до моєї доці Олі на канал Життя в Польщі. І будемо спілкуватися разом. Там Ілюшка з Олею знімають відео. Оля показує, що вона готує, які в неї легкі, прості рецепти. Бо тяжких довгих рецептів вона не має коли готувати, бо і на роботу, і вдома малого з садіка забрати. А їсти треба. Так щось таке діло. Ладненько, все, я ставлю паузу. Ось, а потім я вже покажу. Зараз я протушу на пательні, а тоді вже покажу далі, що ми будемо робити. Так, шампіньйони я ріжу дрібненько, не грубо. Я взяла три невеличких цибулині, таких, трошки менших від середніх. Ось. І шампіньйонів в мене, я не знаю, скільки було, не буду брехати, вроді пів кілограма. От. То я їх всіх брати теж сюди не буду, бо в мене ще буде одно блюдо. Ось так що ще. Ось. Це нині з'їмо, це завтра з'їмо. Та й таке. О. І воно прожариться. Прожарити, і тоді я вже покажу, що і до чого. Ріжемо невеликими кубиками. Ну, хто як хоче, хто хоче, може дати більше цибулі, хто хоче, може шампіньйонів більше. Ну, мені на нас хватить цих шампіньйонів і тієї цибульки, а тоді покажу, що далі. Зараз цибулька протушиться, моркву дістану, зараз зразу вкину, з морозилки візьму. І тоді покажу далі. Так, спеції. Це моя домашня суха приправа, ту, що я даю.
То ми два рази.
Перець меляний, зотри. Перець меляний. Перець горошком я потім додам. І трошки солі. Ось так.
І до цибулі відправляємо. Ось так виглядає в мене моя начинка. Там вон постав мені. Ці прийми тут. От зараз ми її виберемо у мищину, а тоді покажу далі. Так, беремо масло. Хто не має масла, може взяти олій. Ось, ну, у мене є масло, на маслі мені буде смачніше. Ставлю, щоб воно розтопилося. Тоді додаю сюди. Багато взяла. Перець горошком. Два невеличких лаврових листочки. Ставимо, щоб розтопилося. Так, до масла або до олії, у кого там що є, додаємо сметану. Сметана в мене куплена. Ось, бо своєї вже нема. 20% пише. Розмішаємо. Так, чуть-чуть, чуть-чуть підсолимо. Небагато. Трошки. І зараз, а я візьму чайну, вона сухенька. І дамо сюди 2 чайних ложки того муки. Розмішуємо, ставимо протушитися. Хто хоче, хто любить, може сюди додати собі томат. Я томату додавати не буду. У мене буде ось такий біленький. І зараз воно прожариться, тоді покажу далі. Так, беремо цю зажарку, що ми робили з грибочками, з цибулькою. Це в мене м'ясо свиняче відбите, кусочки гарні такі. Ось я їх гарно відбила. Вже як відбивала, я не показувала, це вже, я думаю, всі знають, як відбити. І закручуємо такі рулетики. Такого може закрутити. Ось.
Ось. На другу пательню я виляла трошки олію і зараз ми їх трошки пообжаруємо, так, щоб воно трошки пройшло. Не до готовності, але трошки треба їх обжарити. Зараз я покажу, як буду обжарувати. Обжарюємо до ось такого чуть золотистого кольору, але не до готовності. Зараз всі обжару, тоді покажу далі. Так, ось такий в мене соус вийшов. Я сюди додавала ще пів кружки молока, щоб він загустий не був, отакий гарний. І тепер беремо наші рулетики, складаємо. Не дуже щільно, але й не рідко, щоб всі влізли. Ну, якщо в кого більше треба, бо я невелику порцію роблю, бо нам більше не треба, то можна в два рази ложити, але більше соусу тоді давати. Так, зложила. Зараз трошки ще візьму ось цього жиру, ще сюди додам. Трошки небагато, пару ложок. І відправляю на дуже маленький вогонь, щоб воно не пригоріло, не прикипіло, щоб воно протушилося минут 10-15. І тоді будемо смакувати. Ось так виглядають мої рулетики. Ось зараз ми їх наложимо, накладемо, наложимо на мищенку і посмакуємо. Ну, ось так виглядає моя смакота. Рулетик я порізала. От, бачите як. Ну і посмакуємо тепер. Це в мене рис. Поляла я тим соусом, що м'яско те протушувалося, ті рулетики. Зараз я вам покажу, як виглядає рулетик всередині. Ось так. Дуже ароматне, дуже ніжне м'яско з рисом. Смакота. Ну і кому там не подобається, ну то не готуйте.
Дуже смачно. М'ясо дуже ніжне і смачне. І рис з тим соусом, що от м'ясо тушилося. Дуже смачно. Смакота. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Дай Бог, щоб все всіх було якнайлучше, якнайкраще. Мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.